Робочу групу «Прозорість та підзвітність» відкрили при обласній військовій адміністрації. Завдання цієї групи – зробити усе можливе, аби доцільно та прозоро використовувати бюджетні кошти. До робочої групи «Прозорість та підзвітність» входять представники органів прокуратури, СБУ, Національної поліції, ДБР, УСР, податкової та казначейства, а також представники від громадського сектору.
На черговому засіданні громадської ради при ОВА визначено кандидатури від громадського сектору, які також увійшли до складу робочої групи «Прозорість та підзвітність». Нещодавно підписав меморандум про взаємодію та співпрацю Вінницької обласної військової адміністрації з ТОВ «ЙоКонтрол». «ЙоКонтрол» – аналітична онлайн-система, яка на основі відкритих даних здатна формувати досьє на кожну компанію і відстежувати зміни у держреєстрах та візуалізує зв'язки між пов'язаними особами. Документ передбачає співпрацю у сфері запобігання і виявлення корупції. У рамках співпраці ми зможемо виявляти потенційні та реальні загрози нецільового використання коштів. Членам робочої групи «Прозорість та підзвітність» експерти «ЄКонтрол» проведуть навчання з використанням сучасних засобів перевірки контрагентів.